Е, Друзі, всіх вітаю! Давно в нас не було на каналі. Е, З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, я обіцяв вам показати наш е, так званий пакетний точок, е, який ми підготували до привозу бджолопакетів. Е, Буквально через декілька днів ми будемо <clears throat> їхати та привозити пакети з е, Закарпаття. І я хотів вам показати, як ми підготувались до цього процесу, як- які ми роботи проробили і що ще треба буде зробити тим, хто це не встиг зробити. Ну, наприклад, є люди, які теж планують придбати е, бджолопакети. Я б показав, що вам треба зробити для того, щоб ваш пакет добре розвивався, набирав силу та приніс вам, так скажемо, багато користі та меду. Ну що ж, друзі, <clears throat> поїхали. Е, дивіться, в кожний з вуликів ми поклали по три сушнини. Ось такі от. Е, вони повинні бути досить гарної якості для відкладання е, розплоду, щоб маточка добре червила. Ось. <clears throat> Вибирали такі маломідові або просто сушнина. Це за заставну. Е, також, дивіться, на кожний бджолопакет будемо класти по чотири рамочки. Це на края ставимо медові рамки. Більш до гнізда з пакетом маломедова рамочка з красивою теж ячеєчкою під викладання, під яйцекладочку. Ось таким чином. І на края медові обов'язково, щоб бджолопакет мав змогу, так скажемо, і після дороги підкріпити себе, набрати силу та швидко розвиватись. Дивіться, буквально в кожному вулику ми проробили таку ж саму роботу. Ось такі от рамочки, вони однорічні. Ось така от краса під яйцекладку та дві медові на краї. В кожному вулику стоять по три сушнинки під засів. І перегородна дошка, це обов'язково. Е, ще <clears throat> одне нам залишилося покласти в вулики це годівнички, це обов'язково ми зробимо, бо зараз скоро в нас буде вже квітнути жовта акація. Я бачу, що вона от-от розпочне квітнути. Е, через десять днів буквально заквітне е, біла акація. Дуже багато різноманітних квітів, трав зараз теж починає квітнути. Так що я думаю, що якийсь взяток у, у пакетів буде для того, щоб вони добре розвивались. Ну що ж, поїхали далі, теж покажемо, що ми ще встигли зробити.
Е, будь ласка, теж зверніть увагу, е, на кожний вулик ми ставили прильотні дощечки. Це дуже добре впливає на роботу бджіл, вони не тратять лишню енергію, при, ос-, особливо при сильних, е, поривістих вітрах. Їм дуже легко заходити до своїх, е, вуликів та швидко виконувати свою роботу. Ось ці вулики, які ми придбали в кількості двадцять штук. На пасіці в нас на ста-, на стаціонарі там є ще шістнадцять сімей. Тут, е, п'ять ось таких вуликів, ми їх теж підготували під, е, бджолопакети, будемо з ними далі працювати. Також дивіться, е, придбали ще ось таких от ста, до ста вуликів, десь сто п'ять штук. Е, дуже хороші люди нам продали ці свої вулики. Вони перейшли на іншу систему, е, а ми будемо далі з ними працювати та розвиватись. Е, ще я хотів вам показати, це буквально пару хвилин. <clears throat> Е, ми тут зробили собі на пасіці такий огород. Е, ви всі знаєте, що пасіка — це таке діло, що пос-, людина постійно зайнята, вона працює і нема часу поїхати там на ринок взяти якихось свіженьких овочів, е, зелені. Тому ми для себе посіяли та посадили, зробили такий міні-огород на пасіці. І це ідея для когось ще з вас, може хтось захоче зробити собі таке саме. В буквальному сенсі ми посіяли тут, е, кабачків, е, трохи огірків, цибулини і різноманітної зелені. Зараз покажемо. Так, тут в нас вже посходили кабачки. Будемо смажити на пасіці. Я їх дуже полюбляю з чесноком. Тут у нас редісочка ось така вже росте. Ось дивіться, от яка краса. І це все на пасіки. Ну це взагалі круто. І різноманітна зелень теж. Укропчик, і лист, буряки.
Як без е, цибулини, це один із найголовніших інгредієнтів при, е, так скажемо, виробі салатів. Ну що ж, е, ось так от ми десь тут на цій пасіці приготували до двохсот сімей, ну, двохсот вуликів. Завеземо ми сюди двісті плюс бджолопакетів. Також на край пасіці ми підготували вулики, які будуть під відводки. Відводки ми будемо формувати десь на кінець травня, це буде приблизно двадцять п'яте число. Будемо їх формувати на чотири рамки розпліду та з плідними маточками, які ми вже замовили. Ну, давайте я вам покажу теж. Поїхали. Це вулики мого помічника, якого я навчив працювати з бджолами теж. Дивіться, от людина просто, в якій є бажання працювати, придбала ось такі от вулики, там по триста-триста п'ятдесят гривень. Підремонтували просто, пофарбували. І цей вулик буде приносити далі і користь, і прибуток. Тому не дивіться на інших людей, завжди робіть своє діло. Тільки щоб у вас було бажання. Ось людина взяла, купила, зробила. Далі ми привеземо бджолопакети. Те, що треба буде від мене, я допоможу, звісно. І люди буде, людина буде розвиватись та потрохи буде нарощувати свій потенціал в бджолівництві та прибуток для своєї сім'ї. Траву, ви бачите, ми вже прокосили даний точок, вже робили навіть не один, а два прокоса. Це обов'язково робіть на пасіки. У вас буде і пожежна безпека, це по-перше. По-друге, не буде кліщу, який дуже багато зараз розмножується саме в траві. Він полюбляє вологу і шукає саме вологі місця. Якщо буде прокошена трава, то у вас буде мінімум кліщу на пасіці. Це теж дуже добре буде як і для вашого здоров'я, так і для діток, які бігають по цьому газоні та граються. Ну що ж, ідемо, покажемо вам вулики, які ми підготували під відводки. Ідемо, дивимося.
Ну що ж, дивіться, це взагалі старенькі вулики, яким вже за п'ятдесят років, мабуть, деяким і по сімдесят, і може і більше. Але нічого, найголовніше, що цей вулик буде виконувати свою місію. Головне, щоб він набрав міць, цей відводок набрав силу, і на слідуючий рік ми просто ось ці от готовенькі сімейки, які перезимують, будемо пересаджувати в робочі вулики, а в цих старих вуликах знову будемо формувати відводки. Вони для бджолопакету замаленькі, на шістнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять рам. В таких вуликах я не рекомендую тримати сім'ї або бджолопакети, тому що це, це буде спонукати до роїння і вам буде незручно з ними працювати. Особливо я не рекомендую взагалі вулики менші за двадцять рам, бо це сто відсотків буде проблема, буде роїння і буде викликати у вас дуже багато занепокоєнь і проблем саме з роботою, тому що якщо мало місця, то це буде, звісно ж, викликати бджол роїння, і вони захочуть покидати цей вулик і шукати собі інше місце. Ось так от на цьому, так скажемо, відводковому точку ми привезли теж до ста таких от старесеньких вуликів. Ми їх ще, нам ще треба їх почистити, підготувати для заселення відводків. У нас не було часу, тому що ми зараз працюємо на стаціонарній пасіці. У нас нарешті пішов взяток з ріпаку, поки що невеликий, але до півтора-два кілограма в день йшло вже буквально два-три дні. Так що будемо далі зараз розширяти, підготовлювати сімейки під працю на ріпаку і будемо їхати за бджолопакетами. Ну що ж, ось так от працюємо на, заради перемоги для розвитку нашої країни. Все буде добре, все буде Україна. Слава Ісусу Христу! Ще побачимось!